Запобіжник. Так. Одягаєте магазин. Так. І можна теж перевірити, чи всі механізми працюють правильно. Да? Для цього що ми робимо? Знову запобіжник знімаємо, ставимо на затримку. Знімаємо з затримки. Все, пістолет в повному порядку. Так, прошу когось повторити дану вправу.
На время.
Да, значить, пістолет лежить так, на столі. Зверніть увагу, що запобіжником, так, затримкою до верху. Все, підходите, берете і говорите. Давайте, давайте і розказуєте. Значить, для того, да, щоб зробити неповну розборку пістолета Макарова, я в першу чергу роблю що? Повторю, щоб всі чули.
Знімаємо магазин.
Так. Від'єдную магазин.
З'єднуємо магазин. Знімаємо запобіжника. Затвор назад, ставимо на затворну затримку, оглядаємо, чи немає патронів.
Чи немає патрона в патроннику, да? Ми дивимося, чи немає патрон в патроннику, пістолет, щоб не вистрілив. Добре.
Знімаємо затримки.
Знімаємо затримки,
Знімаємо скобу.
скобу і скоба. Да. Ось це у нас що? Неповна розборка пістолета Макарова.